Всіх вітаю! двадцять друге вересня, і ви мене просите розглянути, що чекає Буданова. Ну, я вчора питала стосовно того, що Умєров збирається звільнити деяких співробітників е, розвідки, і ви питаєте, що ж чекає Буданова. Вчора мені падало чомусь уход. Вони давлять на уход, вони щось хотять і його трошечки зсунути, змістити. Але вирішила сьогодні спитати чітко за нього, відкрила його фото, е, дату народження. Так, ну, так буде більше інформації. Давайте по питанням. Кирил Буданов, йому тридцять, тридцять вісім років. Кирило Буданов. Очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Очільник. Кирил Олексійович Буданов. Що тебе чекає далі в плані все, що стосується твоєї посади? Що чекає далі тебе, Кирил Буданов? Ще все, що стосується твоєї посади. Бачите, тупік випав. Щас ще. Що тебе чекає далі в плані твоєї роботи, посади, Кирил Буданов? Що тебе чекає далі? Розчарований, розчарування. Розчарування і карта роботи. Імператор, плани. Ага, плани імператора на Україну. Комусь перейшов дорогу чи що? Так, що тебе чекає далі, Кирил Буданов? Що тебе чекає далі на посаді? Допомога, ага. Він заважає якомусь дияволу. Що це за диявол? Що це? Таємниця. А, багато знає чого. Таємниця. Жриця. Багато знає таємної інформації. Комусь, комусь почав він заважати. Інформація. Дивіться, інформація. Ось карта інформації, карта таємниці. Таємна інформація. Таємна інформація, все, що стосується правосуддя, закону. Тобто інформація, яка може призвести до правосуддя когось. Розумієте? В нього він знає якусь таємну секретну інформацію, ну на то він і начальник розвідки. А що це про кого? Це може призвести до правосуддя, це може призвести до, знаєте, до чого? До того, що тебе просто закриють, і ти будеш там сидіти, і сидіти, і сидіти у в'язниці. Ось. А про кого він знає ось цю інформацію? Що це за людина? Що це за людина? Про кого Кирил Буданов знає ось цю інформацію? Рицарь меч, тупік. Не, ну, не показує, тупік. Показує. Що це за людина?
Про якусь співпрацю, про якусь роботу, про якусь колісницю. Він узнав якусь таємницю про роботу, про колісницю, про те, що якось привозиться, або повинно було прийти, або про якусь колісницю. Це може бути і військова колісниця. Це не може бути, це і є військова колісниця, про нанесення якогось удару по військовій колісниці. Тобто він копає і накопав щось про якихось зрадників у військовій структурі. Тому що карта роботи разом. Ну, тут взагалі зрозуміти, звісно, важко. Кирил Буданов, що, Кирило Буданов, що далі чекає? Зміна ситуації по відлюднику. Бачите, карта уходу. Але карта уходу по ілюзії, типу, не дочекаєтесь. Карта уходу падає по ілюзії. Не дочекаєтесь, щоб я пішов. Типу, не дочекаєтесь, що ви мене посунете з посади. Не дочекаєтесь, що ви мене залякаєте. Типу того щось. Він знає якусь дуже, дуже таємну інформацію, та, що може сприяти правосуддю. Ну, там випала карта диявола. Це може бути будь-хто, нечистий на руку. Так, давайте, ви прямо питали. Кирило, Кирило Буданов, голова управління розвідки Міноборони України. Чи до кінця двадцять четвертого року, чи що його чекає на посаді? Чи буде він займати цю посаду до кінця двадцять четвертого року? Кирило Буданов. Сила, домовленості, удар. Угу. Помірність, страх, сонце. Його залякують. Його залякують е, якимись ударами в серце. Ну ви ж пам'ятаєте, що було з його дружиною? Її хотіли, її, її практично отруїли. Його залякують. Але карти кажуть, все одно не дочекаєтесь. Сонце падає і помірність. Кирило Буданов до кінця року цього, що чекає на посаді. Буде боротися, буде робити все, що і повинен робити. Тобто вони хочуть його зламати, хтось, хтось хоче його зламати, але він все одно буде, ну, він буде йти до своєї цілі, до своєї мети. Да, він знає якусь таємницю, щось дуже таємне знає. Комусь це не сподобалось, про якогось імператора, він щось знає таємне. Про якогось імператора таємниця.
Дивіться, ну, в принципі, там показувало вчора, що хотять, щоб він пішов, зробити щось, щоб він пішов. Але все ж таки думаю, що їм це не вдасться. Ну, не вдасться. Його так залякати, щоб він пішов, звільнити його теж. Давайте так, чи звільнять е, Кирила Буданова, очільника м, розвідки України, чи звільнять його з посади? Хитрість, обман. Чи звільнять Кирила Буданова з його посади, очільник розвідки? Чи звільнять Кирила Буданова з посади? Поразка. Луна, обман і десять мечів. Ну, це відповідь ні. Колісниця, знов удар в серце, ні. Чи звільнять Кирила Буданова з посади? Буде боротися, буде щось там. Король мечів, туз кубків, імператор. Ну, ви знаєте, я вважаю, що не вдасться їм це зробити. Не вдасться. Ну, тому що люди йому довіряють. Йому люди довіряють так само, як і Залужному, так само і Буданову. Люди, ну, народ України йому довіряє. Ну, давайте запитаємо. Так, а що це за інформація? Ось цікаво мені. Що це за жриця? Що це за така таємниця? Таємна якась інформація про якогось імператора, про щось, про те, що може призвести до правосуддя якогось. Що це за інформація, за яку зараз ось почалося там щось, якийсь двіж в, в розвідці та стосовно Кирила Буданова. Що це за інформація? Повішений, жертви, Вищий суд. А, жертви, Вищий суд. Знаєте що? Там почались оці чистки із-за того, що відбувся Вищий суд, багато жертв і удар. Знаєте, із-за чого? Ось цей в Полтаві військовий інститут зв'язі, там, де було багато військових. Можливо, за це ще там щось починається. Там, по-перше, зараз будуть шукати зрадників, будуть шукати крис, будуть шукати ось цих ось тих, хто зливає інформацію, а вони там сто відсотків є. Вони там сто відсотків є. Да, які зливають інформацію стосовно війни. Їх там будуть шукати. Їх там будуть Дивіться, все ж таки не думаю, що... е, Давайте ще раз. Кирил, Буд- е, Кирило Буданов, е, голова управління розвідки Міністерства оборони України, голова управління розвідки. Е, Чи він буде займати свою посаду до кінця двадцять четвертого року? Кирил Буданов буде е, займати свою посаду до кінця двадцять четвертого року. О Боже, всі карти повипадали, гляньте. Сила, страх домовленості, помірність. Е, Отут якесь залякування є, страх чого. А так, в принципі, так. За сім'ю. Страх за сім'ю. Його хтось може залякувати знов родиною. Страх за сім'ю, страх в колісниці. Його хтось залякує. За оцю знов, за оцю таємницю. І тут е, із минулого, таємниця з минулого. Або він знає, хто криса, може здати його. Розумієте? Або ж якусь інформацію про якогось е, короля, імператора знає, що щось таке, що призведе, що його закриють, призведе до правосуддя. Або ж якусь людину знає, яка з минулого щось, ну, щось, якась таємна інформація. Бачите, третій раз падає жриця, тут ще відлюдник. Про якогось відлюдника. В нього є інформація. Не думаю, що його прям звільнять. Я вважаю, що він буде працювати, тому що е, він, е, ну, тобто його посада, він виконує, на думку українців і мою думку, він виконує е, свою роботу досить вдало, я б так сказала.